Добрий ранок, друзі. Зараз 8 січня. Ну, з минулого ролику начебто нічого не змінилось, правда? От така у нас погода. От, на вулиці плюс 7. Йдемо знову на річку Буча. У нас оновлення в обладнанні. У нас тепер є, ну, типу, штатива з селфі-палки. Зараз йдемо новою дорогою. Ось, прям новою-новою. Через кущаки, як ми любимо. От, і в процесі будемо знімати різні цікаві моменти. Докази того, що тут є бобри. От. Даня вже побіг.
Живенько все було.
У нас є оновлення. Такий рюкзачок, який дуже там куча різних кріпежей. І ось ми дійшли до цивілізації. Зараз будемо продовжувати рух в тому напрямку. От. Далі буде. Вирішили ми взяти для перепочинку такого релаксу фанти. Зараз йдемо далі. Це як буде трошки вуглеводів для сили. От, взяли ще квасу до сала. От, йдемо. А помаранчева.
Оце?
Да.
Да я поки зрозумів, як той мангал працює.
Так. Пряме включення. Столик з лавками, кажуть.
Та ти що? Яка краса тут! Фух. Ми знайшли соти меду. Воск. Не фокусується. О.
Це бо десь бджоли були. Або вулик на дереві.
І дуже гарно тут.
Де?
Прям така панорама.
Що там набрав? Ого!
Так, що у нас є наразі? У нас є вогонь. У нас є, ми вже потроху розлажуємося. От скоро вже буде темніть, тому треба якомога швидше поставити все готувати, якомога швидше, щоб воно стало вуглями. А далі їсти, далі відпочивати, насолоджуватися природою.
Обережно руки не поріж. О. Гріть.
Нагріть? Думаєш, так його нагріть?
Не знаю. Чи так їсти?
Цьому не експерт. Перший відкривач.
Що кипить можна?
От такі справи. Зараз п'ємо квас, їмо бісквітик, гріємося. Потрошку зараз будемо збиратися і йти додому. Отак от. Цей випуск був цікавими моментами, тому він скоріш вийде десь на хвилини 4-5. Ось. Але що це як мій щоденник, тому кому цікаво.
Що ти вогонь розводиш?
Бач, як я вогонь швидко розвів.
О! <laughs> Отак от ми йдемо. Чекаємо. Як чекаємо? На шлагбаум, коротше. Да. Темненько в лісі тепер. <laughs>